По перевізниках в приватному транспорті. Бачу, в деяких автобусах вже встановлені валідатори, але вони не працюють. Ситуація яка тут?
Е, ну, ми з ними домовилися, да, ми минулий раз говорили, ми піднімаємо тариф, і вони всі починають працювати.
Так. Тобто це тільки він-він.
Так, вони, вони взяли на себе зобов'язання встановлювати, вони їх встановлюють, ми піднімаємо тариф, до речі, десь в липні швидше за все, що будемо це рішення розглядати про підняття. В них апетити зростають, вони останні звернення взагалі нам дали двадцять готівку, вісімнадцять карт, сімнадцять картка і вісімнадцять інші електронні сервіси. Звичайно, що такої вартості не буде, ніхто на ті апетити реагувати не буде. Але від них однозначна умова, валідація має бути обов'язковою. Великий габарит і середній габарит вже, ну, малий габарит ми дамо десь там маленький перехідний період, кілька місяців і все.
А міська рада має бачення, які тарифи можуть бути?
Ну, ми поки що орієнтуємося на п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень.
Да, п'ятнадцять, десять тролейбус і п'ятнадцять все інше, крім тролейбуса. Як буде, будемо бачити, тому що, ну, плануємо розглядати.
Угу. І ще було одне питання по компенсації за проїзд пільговий.
Е, да, ми збільшили компенсацію великогабаритному транспорту.
Там підняли.
Е, ну, це не компенсація, це, ну, по суті, компенсація за перевезення пільгових категорій.
Відсоток.
І зменшили малогабаритному транспорту.
Ага, тобто тільки великі автобуси зараз.
Тобто, ні, малогабаритний залишається, але компенсація там мінімальна. Ну, власне, ми стимулюємо великі габарити. Ти купуєш автобус, ти перевозиш пільговика, ти отримуєш насправді вже чималу компенсацію. Там деякі підприємства перевізників, які мають великі автобуси, отримують доволі пристойну компенсацію. Е, таку, доволі велику. Тому ми стимулюємо. І, і реально бачимо хорошу реакцію з боку перевізників. Ми з таксі купили нового автобуса зараз. Е, як у нас гуменний, да, перевізник купив буквально там два тижні тому, скинули фото п'ять нових, ну не нових, а беушних автобусів, але великогабаритних.
То варто очікувати, що на деяких маршрутах будуть великі,
Так, на деяких, на деяких маршрутах на тридцять п'ятому ми чекаємо зараз великий габарит повністю, і на тридцятку хочемо великий габарит запустити. Але по тридцятці не стільки, напевно, в автобусах проблема, скільки в дорозі. Да? Там є одна ділянка, де дуже важко великому габаритному автобусу з'їжджати, особливо в зимовий період. Тому там, можливо, доведеться десь якісь інфраструктурні речі робити. От перший це тридцять п'ятий і тридцятий, де швидше за все, що знову йде великий габарит. І якщо ми з тридцять п'ятого заберемо свої, бо там чотири рейси обслуговуємо ми, то теж свої будуть виставлені на інші маршрути великі габарити. Тобто великого габариту стане точно більше.
там, де обслуговуються комунальні.
Там, де електротранс обслуговує.